Добрий день, дітки! Пропоную послухати вірш. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі, усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий, слід поважать дорожні знаки. Діти, про що розповідається у віршику? Правильно, про дорожні знаки. І сьогодні ми познайомимося з основними дорожніми знаками, які ви повинні запам'ятати, адже відмінне знання дорожніх знаків – запорука вашої безпеки на вулиці. Самий головний знак для пішохода – це пішохідний перехід. Він вказує на місце наземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці, де ви можете перейти з однієї частини вулиці на іншу. Встановлюється такий знак біля спеціальної розмітки для пішоходів – зебри. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці. Встановлюється він біля входу в перехід. Місце зупинки тролейбуса. Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус або тролейбус, показує, що виключно в цьому місці ви можете сісти у транспорт або зійти з нього. Велосипедна доріжка. Цей знак дозволяє рух тільки на велосипедах, іншим видам транспорту заїжджати на неї не дозволяється. Пішохідна доріжка. Іноді на вулиці ви можете зустріти спеціальну доріжку, призначену тільки для пішоходів. На цій доріжці треба дотримуватись правил поведінки для пішоходів, тобто йти по правій стороні та не заважати іншим пішоходам. Всі забороняючі знаки червоні. Рух на велосипедах заборонений. Цей знак забороняє рух на велосипедах і мопедах. Встановлюється він в місцях, де рухатися на велосипеді може бути небезпечно. Обережно діти! Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак можна побачити біля школи, садочка або дитячого майданчика. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Можна перейти вулицю лише у спеціально відведеному місці по зебрі.
Рух пішоходів заборонено. Цей знак часто встановлюється на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів та узбіч. Ходити на таких ділянках дороги, а тим паче переходити на інший бік, небезпечно для життя. Отже, дітки, дорожні знаки – кращі друзі пішоходів і водіїв. Вони розповідають про те, що можна і чого не можна робити на дорозі. То щоб краще запам'ятати дорожні знаки, пропоную їх намалювати. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, шаблони, квадрата, трикутника, кругів, фарби синя, червона, чорна, олівець, пензлик, водичка і серветка. Починаємо працювати.
Малювати ми будемо за допомогою шаблонів. Спочатку беремо квадрат, прикладаємо до аркуша паперу і обводимо контур олівцем. Тепер беремо шаблон трикутника, прикладаємо на середину квадрата і також обводимо. Те ж саме ми робимо і з кругами. Тепер нам необхідно зафарбувати. Зафарбовувати квадрат ми будемо до трикутника синім кольором, а відстань від більшого круга до меншого червоним кольором. Нам залишилось намалювати пішоходів чорною фарбою.
Ось які дорожні знаки вийшли у мене. Тепер пропоную вам намалювати свої. Фотографуйте з ними і надсилайте фото ваших робіт. Пам'ятайте, щоб не потрапити в неприємну ситуацію на дорозі, коли йдете до садочка, виходьте з дому раніше. Так ви не будете поспішати, уважно будете слідкувати за учасниками дорожнього руху та звертати увагу на всі знаки. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення.